Усім доброго дня. Хочу привітати вас з наступаючим новим роком, або вже наступившим, якщо хтось дивиться в 23-му році. Бачите, що довго не було відео. Хвороба не давала вилізти в гараж, але це вже дуже скоро зміниться. Тому вас очікують два цікавих відео по плановому ТО, так як вже пробіг на мотоциклі становить майже 20 тисяч. Також одне-два відео з цікавими доробками та покращеннями нашого мотоцикла. На 23 рік є дуже багато планів, також цікавих ідей, але все ж таки досі йде війна, тому загадувати наперед далеко не будемо. Тож хочу всіх щиро привітати з настанням 2023 року, побажати усім в першу чергу це миру, здоров'я, фінансового благополуччя, також всім нам перемоги скорішої. Так як вже настав новий рік, то ми ще ближче до перемоги стаємо. Також, щоб ваші мрії всі здійснювалися і ви могли спокійно жити навіть в цей неспокійний час. Але все одно жити потрібно, тому що тільки під час війни, цього непростого часу, ти розумієш, настільки життя дійсно коротке, і з деякими людьми ти вже не побачишся, не поговориш. Кожен це, я думаю, розуміє. Тому живіть, працюйте, веселіться, тись на мотах, подорожуйте, крутіть гайки, ну і робіть те, що подобається. Ну, але в рамках розумного, звичайно. Також не забувайте й про наших воїнів. Вони не дають ворогу прорватися та дають нам шанс жити більш-менш спокійно. Тому підтримуємо їх, як можемо, кожен як може. Перемога настане набагато швидше. Тому всім веселих свят і до скорих зустрічей. Все буде Україна!